Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги легкі кросівки. Це зручне та функціональне взуття для активного відпочинку, створене для максимального комфорту та безпеки. Виготовлені з дихаючої сітки, тому забезпечують швидке висихання, що ідеально підходить для водних видів спорту, походів та трекінгу. Підошва з міцної зносостійкої гуми забезпечує надійне зчеплення навіть на слизьких або нерівних поверхнях. Легкий та гнучкий дизайн дозволяє почуватися комфортно протягом тривалих прогулянок.